І знову про прощення ми чуємо у храмі Божому. Прощення у світі, який сповнений, перш за все, ненависті, перш за все боргів, перш за все непрощення. І так резонують ці слова. Ця, здавалося б, буденна історія про чоловіка, який був винен величезну суму царю, володарю певної землі. І насправді Ісус Христос, коли розповідає нам цю притчу, навмисно каже, що Він винен настільки велику суму, десять тисяч талантів, що як коли пробують сучасні дослідники показати нам, а яка ж би це була сума в сучасності, то можна її вираховувати мільярдами, мільярдами доларів. І уявіть собі, чоловік винен мільярди. І він каже, коли приходить до, до, до свого володаря, каже, потерпи трішки, я тобі віддам. Ну що ж ти віддаш? Мільярди доларів ти віддаш? Нічого ти не віддаси. Але, як і кожна людина, хоче відкласти, відкласти розрахунок. Давай ще потерпи ще мене трішки. Є така цікава історія із життя блаженного Августина, був такий святий в церкві. І він в молодості був дуже успішним. І особливо успішним він був у жінок. І він вів розпусне життя. Але мама його була віруючою. І вона все життя за нього молилася. Потім блаженний Августин навіть казав, що він би ніколи не прийшов до Бога, якби не молитви її мам, його мами. Це один із дуже яскравих таких прикладів. Він потім написав цілу книгу «Сповідь». Це перша така в історії книга, яка написана в стилі щоденника. Один із перших в історії настільки відкривав свій внутрішній світ. І він казав, я б до Бога, він все життя в це щиро вірив, я б до Бога ніколи не прийшов, якби не молитви моєї матері. А сам він виховувався як християнин, мама старалася, але виріс зовсім іншим. Але в ньому були закладені здібності до того, щоб молитися. І він кожного разу в молодості молився так до Бога. Боже, забери в мене блудну страсть, тільки не зараз. Тобто я згоден, що колись треба покаятися, треба по-іншому жити, але зараз ні, зараз я ще наживусь. І часто ми так само себе поводимо, кожен у тому скарбі, у тому, що нам е, подобається, гріховне, ми кажемо до Бога, Боже, ну я згоден, що це все неправильно, але якщо можна, давай відкладемо розрахунок. І ось Христос нам розказує притчу, а розрахунок то який, друже, ти не зможеш оплатити цього, бо ти винен так багато, що не вистачить ніяких грошей земних для того, щоб це повернути. Але далі Христос показує нам ще дещо дуже важливе. В молитві під час літургії священник читає такі слова: «Боже, Твоя милість безмірна».
Твоя милість безмірна. Як би багато ми не були винні, Бог каже, я вас люблю і я готовий вам пробачити. Навіть з часом виникло в середньовіччі таке вчення, що людина, людство, так образили Бога, що ця платня за цю образу була просто безмірна, так як в цій притчі. Настільки велика, що не вистачить всіх грошей світу, щоб її повернути. Але в середньовіччі казали так, з'явився той, хто цю платню заплатив. Це Ісус Христос. І тому зараз також під час літургії ми молимося, що ти, Христе Боже, є той, хто приносить, хто приноситься, хто приймає і хто роздає. Тобто, з однієї сторони, Богові ми винні, з іншої сторони, Бог сам платить те, що ми винні, в особі Ісуса Христа. Тому ми і кажемо, що так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто в нього вірує, мав життя вічне. Значить, притча починається із того, що Бог милостивий і любить нас завжди, і готовий пробачити нам усе. Але далі друга половина вже менш тішна для нас. Виявляється, що живемо, то ми трошки по інших законах. Бог живе за законом любові, милосердя і прощення. А ми тільки но сказали, Боже, забери від мене той чи інший гріх, тільки не зараз, радісно повертаємося у цей світ, бо ми ж то почули, що Бог милостивий. І, як зазвичай буває, на старість буду каятись, а зараз наживусь. Виходимо і що? Зазвичай починаємо вираховувати, а хто скільки мені винний. Виявляється, що коли передивитися в кожну людину, і сучасна наука вже це досить глибоко показала, всі ми в більшості страждаємо від образ, які всередині нас знаходяться. Коли почати розбирати внутрішнє життя людини, то майже завжди десь тягнуться і з дитинства образи. Скільки ми такого іноді робимо, що виросли і починаємо батькам розказувати. А от ви не так мене виховували, а от ви не так до мене ставилися, а я досі маю цю образу на вас. І саме цікаве, тільки но наші діти виростають, починають нам говорити те саме. На образах все вибудовано. На жаль, в світі цьому, на боргах, які ми один одному не можемо пробачити. І що цікаво, скільки різних подій відбувається в історії, але одне залишається незмінним. Чи війна, чи мир, люди носять в серцях своїх образи. І зазвичай ті образи стосуються, перш за все, найближчих людей.
Брата, сестри, мами, батька, чоловіка, дружини. І так з цими образами живемо. І ось Господь пробує нам дати рецепт, як можна, як можна оцю отруту, яка нас з'їдає, перемогти, перебороти. Один із способів цього – це те, що Христос каже, християни, ті, хто є моїми учнями, відразу починають із прощення. Це головний принцип. Це ті люди, які прощають. Навіть молитва, з якої починається часто наше християнське життя, молитва «Отче наш». Там є такі слова: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». А дослідники, коли почали видивлятися в грецький текст цієї молитви, вони доходять до висновку, що коректніше було перекласти трошки по-іншому. Але ми зазвичай навіть не входить в наш побут така форма перекладу, бо тут дуже тяжко це сказати. Бо звучали би ці слова так: «Прости нам провини наші, як ми простили винуватцям нашим». Тобто, якщо я стаю на молитву, я вже мав би простити винуватцям своїм. І Христос допомагає. Як це можна зробити? А виявляється, подивись на себе. Подивись на себе. І коли ти дивишся на те, як себе поводиш у житті, особливо в той момент, коли ти колись сказав батькам, ви не так до мене ставилися в дитинстві, і потім чуєш, що твої діти кажуть тобі те саме. Виявляється, ти не уникнув помилок. Коли починаєш вдивлятися, то боргів в тебе багато перед Господом. І що єдине, що може тобі допомогти, це ти дивишся на те, яким є Бог. А Бог, перш за все, є той, хто виправдовує. Виправдовує людину до останнього. Як Ісусу Христу вдалося оплатити такий великий борг? А це виглядало дуже просто. І в той же час жахливо складно. Ісус Христос, будучи розіп'ятим на хресті, каже: Боже, прости їм, бо не знають, що чинять, бо вони сліпі, не розуміють. Людина не вміє жити. Людина часто себе так веде не через те, що в неї був особливий вибір, а через те, що вона сама себе запрограмувала на такі дії, і вона просто не знає нічого іншого. І тільки Бог може людину з цього стану вивести. І далі традиція і до сьогодні християнська якраз в цьому полягає. Ті, кого ми називаємо істинними християнами, живуть за таким принципом. Вони пробачають інших людей, тому що завжди шукають, як їх виправдати. Не засудити. Головний закон Божого світу – несправедливість. Несправедливість. А любов. А любов, вона дивиться на людину і бачить, скільки кожен з нас скалічений. Когось скалічила радянська система, когось скалічила школа радянського типу, когось скалічила сім'я, Когось скалічили обставини і зустрічі із не тими людьми. Всі скалічені. І коли ти бачиш, як тебе сильно зранило життя, оце називається бачити той борг, який ти винний. Тоді ти починаєш прощати. І тому головний закон життя із Богом – це старатися виправдати людину. І тоді і сам будеш виправданий. Тому ця отрута непрощення нехай не проникає в наші серця. І будемо пам'ятати, що сили, сили на прощення ми знаходимо тільки коли є з Богом. Коли ми будемо вчитися казати: Боже, забери в мене це зараз, зараз. Як би боляче для мене це не було. Тому будемо приходити ще раз і ще раз до Господа із своїми образами і просити у Нього сил на прощення. Амінь.